Вадиме, Олю, знов вітаю вас, вітаю всіх глядачів, хто щойно, можливо, приєднався до марафону «Єдині новини». Знаєте, питання навчання дітей в Богданівці – це гаряче таке, гостре питання цьогоріч, тому що насправді школи, фактично, яка працювала здесь з 70-х років, фактично сьогодні її нема. Вона згоріла вщент після того, як тут господарювали окупанти. Вони залишили після себе тут безліч вибухонебезпечних пристроїв, які тривалий час тут вибухотехніки шукали. Ну і зараз у школі немає нічого, ні меблів, ні підручників. Тому питання навчального року нового – це гостре питання. Але все буде добре. Про це ми зараз поговоримо з директоркою цієї школи. Пані Людмило, як будете навчати маленьких богданівців нового року навчального?
Ну, ми будемо навчатися на базі двох навчальних закладів, які знаходяться в нашій територіальній громаді. Це Великодимерський ліцей і Руднянське НВО. Діти будуть розподілені по цих двох навчальних закладах, а також ми будемо здійснювати підвіз учнів до навчальних закладів.
Тобто ви будете возити їх шкільними автобусами, так?
Звичайно, так. Зараз ми працюємо разом з керівництвом громади над проблемою вирішення шкільних автобусів для того, щоб змогли ми возити дітей. Але ми сподіваємося, що до 1 вересня ми обов'язково автобуси придбаємо.
Навіть першачки будуть їздити з Богданівки до школи, де будуть навчатися. Минулого навчального року їх було у вас майже 50. В цьому році поки що планується 32.
Так, 32 учні.
Впораєтесь?
Це два класи. Впораємося, звичайно. У нас немає іншого виходу.
Скажіть мені, будь ласка, яка у вас є інформація, коли в вашій рідній Богданівці діти зможуть все ж таки сісти за парти тут, у своїй рідній Богданівській школі?
Ну, знаєте, це питання дуже складне. Зараз у нас є висновок експертної групи, яка сказала про те, що нам потрібно реконструювати школу. Є дуже багато проблем, але ж ми всі розуміємо, що зараз військовий час і кошти поки що не виділені. Ми працюємо.
Ну, тобто це все можна буде зробити вже тільки після війни, так?
Звичайно, це все можна буде зробити, якщо при наявності коштів, буквально за рік.
А давайте зараз питаємо у батьків, чи готові вони зараз у військовий час відправляти своїх дітей на навчання. Ви відправите з 1 вересня знов своїх дітей. Щоправда, вже не в перший клас, а хтось у другий, хтось у третій. Скажіть, боїтеся, не боїтеся, відправляючи своїх малих на навчання? Ну, скажімо, ви.
Ну, насправді, звісно, я як мама хвилююся за свою дитину. І так як в мене їх іде двоє, буде навчатися, то Хвилююсь, але я надіюся, що керівництво закладів надасть всі необхідні умови і все буде добре.
Ну, дійсно, школи повинні бути готові, повинні бути укриття, де діти мають знаходитися під час повітряних тривог. Ну, а все інше буде так, як і завжди. Буде сміх, будуть ігри і будуть компанії маленьких українців. Друзі, а ви насправді вже сумуєте за своїми шкільними друзями? Чи як? Може, гарніше на вулиці грати, ніж сидіти за партами? Хтось, може, вже до 1 вересня вивчив віршика якогось? Ні? Розкажеш? А ну давай, як тебе звати?
Женя.
Євген, а ну розказуй тоді.
Якось зранку до півдня вчила мишка мишеня. Не лякайся, пищить йому, як в дворі почуєш му, і не будь, як в пташнику, хтось гукне кукуріку, та як нявка, що в дворі, що було мені в норі.
Друзі, ось такі вони, маленькі богданівці. Саме для них ми маємо захистити нашу країну, знищити ворога і відбудувати не тільки Богданівську школу, а відбудувати всю нашу Україну для того, щоб вона була ще кращою для них, для маленьких українців. Друзі, вам слово.